Іван Франко, Лис Микита. Пісня четверта. Лис собі в вечірню пору з діточками коло двору, розмовляючи, гуляв. Аж тут голос у діброві обізвався. Е, здорові! Ось до вас я причвалав. Ах, бабай! Чи ти, сестрику? Ну, мабуть, якусь велику новину несеш до нас. Ти втомився? Ти сумуєш? Ну, до хати, заночуєш, то й балакать буде час. Всі гарненько привітались, про здоров'я розпитались, випив вишнячку бабай, сів на приспіль, віддихає. Лис про царський двір питає. Ну, балакай, не зітхай. Гей, синашу, схаменися, так сказав бабай до лиса. Що за збитки робиш ти? За що ти з післанців кпишся? Чи направду ти боїшся на той суд царський, на той царський суд іти? Я ж гадаю, синку милий, що ти зможеш в одній хвилі ворогам заткати рот, адже всі глупі мізки проти твого стоять тріски. Отакий то весь народ. Правду кажеш, любий стрику, рік Микита, і велику ти охоту в мені підвів. Що ж, піду, най всі побачуть, хто сміється, ті заплачуть. Цар на ласку змінить гнів. Хоч там цар на мене лютий, та він знає, що в мінути небезпечні, в чорний день всі торчать не до ладу, але дати мудру раду вміє тільки лис один. І ввійшли оба в світлицю, привітав бабай лисицю, всі засіли край стола. Лисенята Міцько й Міна повлазили на коліна, живо гутірка пішла. Дуже лютий цар, бабаю, рік Микита, знаю, знаю, жаль йому медвежих мук. Та в нас був старий рахунок. Довго ждав я на трафунок, щоб дістати його до рук. Тому літ ще набагато, як Бурмила Лев наш тато губернатором зробив. На підгірські наші бори, щоб звірячі справи і спори всі по справді він судив. От тоді то вовк неситий напосівсь мене здушити, а з Бурмилом змову мав. І на суд губерніальний, за мій помисл геніальний, перший раз мене позвав. Що за помисл? Слухай, друже.
З вовком раз, голодні дуже, на поживу вийшли ми. День, у церкві дзвін десь дзвонить, та нас голод з лісу гонить серед лютої зими. До села йдемо осторожно, нюхаємо, де би можна чим масненьким поснідать. Аж тут сала, м'ясо, запах, не лиш в носі, аж в лапах. Закрутив нам, хоч тут сядь. Тії пахощі нас гарні, до попівської спіжарні, мов по нитці довели. Стали ми довкола нюхать, чи безпечно всюди слухать, аж віконце ми знайшли. Страх тісне було віконце. Лізем, вовче? Лізем, конче, каже вовк, ти перший лізь. Глянь, чи де нема заліза, за тобою я й полізу. Так вовк каже, лізь, не бійсь. Я проліз досить вигідно, роздивився, лізь свобідно, так до вовка я сказав. Він голодний був, тоненький, ну та в отвір той вузенький ледве тулуб свій пропхав. А в спіжарні, Боже кріпкий, світ затьмився нам до дрібки, стільки там добра для нас. М'ясо, сала, вуженини, штири пілті солонини і довжезний ряд ковбас. Став я думать, міркувати, як тут господарювати. Та мій вовк мов оцапів. Перший полоть хап зубами, рве, куса, гризе без тями, став і їв, знай, сопів. Ну, гадаю, їж небоже, то для мене се не гоже, я беруся до ковбас. З жердки легко їх здіймаю, крізь віконце викидаю, поки всіх отак не стряс. А за ними й сам в віконце вискочив та й ну чим скорше всі на шию надівать. Навантажив, як коралі, та й до лісу, далі, далі, скарб у яму, щоб сховать. Скарб у яму заховавши, спокійненько поснідавши, до спіжарні знов біжу. Прибігаю, вовк ще голить, не доївши, кинув полоть, смальцем розпочав діжу. Вовче, шепчу, час до гаю, з церкви люди вже вертають, щоб нас тут хто не застав. Вовк, почувши се, зжахнувся, в дірку прожогом метнувся та вже ледве шию впхав. Бачиш, повний був, мов бочка, став у дірці, тільки очка, витріщив, немов баньки.
Страх відняв у нього мову. Я ж кричу, чого став знову? Ну, якої біленьки? Вовк не тямить вже, що діє, пхаєсь в дірку, аж потіє. Та дармий його весь труд. Далі з лютої розпуки заламав передні руки. Лисе, каже, згину тут. Вовче, кажу, чи здурів ти? Чи від смальцю оп'янів ти? Вилізай, пора нам в гай. Ой, не можу, мій лисуню. Бачиш, пуза не просуну. Ой, Микито, помагай. Ну, скажи ти сам, бабаю, що я тут чинити маю? Як драбузі помогти? Лишу вовка може згинуть. Ліпше, думаю, не кинуть. Але до попа піти. Попросить по добрій волі, щоб дав пилки і позволив більшу вирізать діру. Здумавши, що річ штудерну, мовлю вовку, жди, я верну. І в попівство просто друг. Піп був власне у покою. В побідньому настрою люльку ходячи курив. У вікно я заглядаю, лапою шкряп-шкряп, благаю, щоб вікно він створив. Піп поглянув, підбігає, лис у вікна заглядає. Гей, ловіть його, біжіть! Я й не щувся, а за мною слуги, служниці, юрбою. От я духом через пліт, крик за мною, як в гамарні, а я просто до спіжарні та й сховався під поміст. Тут погоня надлітає. Де він? Де той лис? Питає. Показав нам тільки хвіст. Втім, зирнули, а з віконця вовк неситий проти сонця визирає. А, ти тут? Ой, нещасна я головка, та ж це вовк, а бийте ж вовка, тут йому зробіть капут. Вовк їх там не дожидався, а в спіжарні заховався, при саміських дверях став. От вони, от вони, як то створили, то неситий скік в тій хвили з сеї шпарки скористав. Та дістав там з дивовижі скілька буків через крижі, так що ледве вліз до ліс. І про справу сю немилу, заразісінько бурмилу він на мене скаргу вніс. Хоч сам винен за лакомство, а на мене віроломство, злобу й зраду наклепав. Ну, а думаєш, медвідь розібрав усе як слід? По закону поступав? Де тобі? Суддя той ласий, як дізнався про ковбаси, що я з трудом розстарав, як ревне на мене туго, зараз все віддай, злодюго, будеш ти ковбаси крав.
Ти віддав? Бабай питає. Що ж було робить, бабає? Адже ж хотів відтяти хвіст. Та щоб всі віддать, а дзузьки. Чотири дав йому тонюськи, а собі лишив ще шість. От медвідь так судить справу. За побої, за неславу, вовче, маєш ковбасу. Решту я з'їм. Ти ж, Микито, рад будь, що тебе не бито, марш, бо кості рознесу. Так то нас судив Бурмило, гірко се мене вшпилило. Я присяг на царський хвіст. Як його дістану в руки, то за всі ті подлі штуки він тяженько відповість. Надоспіла й вечеря, з пір'ям пряжена тетеря, всім досить її було. Як гарненько поживились, де про що розговорились, та й пішли собі в стебло. А як рано повставали, то гарненько поснідали, їли сало з часником. Потім гусячу потравку, закусили всю приправку ще копченим судаком. Отоді Микита вбрався до дороги й так прощався з господинею й дітьми. Люба жінко, будь здорова, час іти мені до Львова, тож ключі усі прийми. Наглядай як слід в коморі, бо ті миші красти скорі, а про мене не журись. Ось тепер на нас цар лютий, але легко може бути, що всміхнеться ще колись. А ви, дітки, не пустуйте, поза домом не гарцюйте, мамі збитків не творіть. Глянь на стрику, що за звірик, отой Міцько, хто повірить, що йому ще тільки рік. І дітей поцілувавши, жінці в вухо пошептавши, що там ще сказати мав, Лис Микита, мов у гості в Львів, назустріч царській злости, враз з бабаєм почвалав. Дякую за увагу. Якщо відео сподобалося, ставте лайк. А